Компанія BlackRock підписала з президентом договір на пошук інвесторів та вкладання ними певних сум у різні області діяльності в нашій країні. Зеленський дуже задоволений, і всі бачили, напевно, фотографію, де він стоїть, посміхається під час підписання договору. BlackRock нараховує 10 трильйонів прибутку для своєї фірми. Відповідно, вони працюють за проценти від укладених договорів на інвестиції. Накинувши 12 нулів до цих 10 трильйонів, ми можемо приблизно уявити собі суму, на яку було знайдено інвесторів, договора заключено. Всі ці інвестори розраховують на якийсь процент від вигоди. Вложивши суму одну, вони хочуть помножити її на декілька нулів, щоб отримати профіт з того, що вони вложили. Ніхто не буде вкладати в економіку на альтруїстичних началах. І нас ніхто за це не питає. Як нас не питали, беручи кредити в Міжнародного валютного фонду, бонуси з яких ляжуть на наших дітей і на наших внуків, так само ніхто нас не буде запитувати за заключення договорів за інвестиції, в якій би там не було сфері. Ви можете сказати, що інвестиції і кредит – це не одне й те саме. Це фактично одне й те саме. Кредит йде за означену ставку, а інвестиції обговорюються, але ця ставка не оголошується для простого народу вже. Ми будемо бачити тільки, можливо, відкриття нових робочих місць, можливо, той, хто буде цим займатися, щось і отримає з менш стоящих чиновників. Верхушка, відповідно, отримає більше, ті, хто вложив, отримає свою суму, оговорену в кулуарах, і ніхто не буде зважати на природні ресурси, на людські ресурси. Це буде, так би мовити, як розхідний матеріал. І якщо оглядатися на те, що в нас є літієві родовища, знайшли, які досить такі в малій кількості в світі, але потрібно для нового виду батарейок, навіть для тої самої Тесли, гроші там будуть немаленькі, але і розхід для нас і для нашої країни також буде великий. Далі, дана компанія BlackRock займається ще й аудитом отриманих і потрачених коштів. Тобто вони вважаються номер один в світі в сфері ревізії і перевірки.
Чи не буде так, як в анекдоті, коли командіровочний приніс рахунки для бухгалтера, бухгалтер знову питає, а де шляпа? Він каже, вона там є в рахунках, але ти її тепер не знайдеш. Знаючи, якщо вони такі добрі спеціалісти вважаються, які можуть знайти будь-які скриті хвости, відповідно, обернувши в другу сторону, вони можуть і самі заховати ці хвости. Фактично їх переревізувати ніхто не зможе. А коли замішані великі кошти, великі гроші і економічний інтерес, ну, отака досить складна ситуація. Не думайте, що я наганяю чорний сум, але коли в нас йде війна, в нас під шумок провели в Верховній Раді закон про дискредитацію влади, за яку вже призначена кримінальна відповідальність. В нас провели є гривню, яка фактично приводить простих, таких як ми з вами, люди, до рабства економічного, тому що там, що заробив, не встиг потратити, за місяць все воно пропадає. І навряд чи тут от прям з цим Black Rock у нас вийде от казка для попелюшки. Ми будемо попелюшкою, і тут нам все принесуть і дадуть, і скажуть, ваш час настав. Навряд чи так буде.